Вас вітає містобудівний кадастр на державному рівні. У цьому відео ми поговоримо про закупівлю. Отже, джерелами фінансування розроблення, оновлення, внесення змін до містобудівної документації на місцевому рівні можуть бути кошти відповідних місцевих бюджетів, у тому числі отримані шляхом субвенцій з державного бюджету, кошти міжнародної технічної або фінансової допомоги, у тому числі у вигляді грантів. Розроблення детального плану території щодо земельної ділянки, групи земельних ділянок, яка перебуває у власності або користуванні фізичних чи юридичних осіб, або на якій розташована будівля, споруда, що перебуває у власності, може здійснюватися за рахунок коштів землевласника, землекористувача або власника будівлі чи споруди. Зважаючи на це, функціонал внесення відомостей про закупівлі буде модернізовано так, щоб поля для заповнення інформації формувалися відповідно до обраного виду фінансування. Наразі ж ви можете вносити за допомогою функціоналу закупівлі той документ, який підтверджує джерело фінансування вашого проекту містобудівної документації. Слід зазначити, що відомості про закупівлю вносяться до системи містобудівного кадастру незалежно від виду джерела фінансування. Отже, розглянемо процес внесення відомостей про закупівлю у разі, якщо тендер не проводився. Для цього переходимо до арму замовника, обираємо «Закупівлі» та додаємо нову закупівлю. У поле «Назва» додаємо назву того документу, який підтверджує джерело фінансування конкретного проекту містобудівної документації. Замість дати проведення тендеру вказуємо дату підписання договору, обираємо вид тендеру на розробку та з випадаючого списку обираємо завдання. Поле посилання на закупівлю залишаємо порожнім. Також не забуваємо додати скан-копію договору. Після завантаження документу натискаємо кнопку «Зберегти». На цьому внесення відомостей про закупівлю завершено.